Вітаю вас! Кажуть, листопад – депресивний місяць, а він зовсім не депресивний, якщо наповнити своє життя правильними, сонячними і цікавими подіями, на які я вас сьогодні запрошую в програмі «Культ Експрес». тридцятиріччя маски шоу, книжковий фестиваль «Франція у моєму серці» і екскурсія за куточками Київської опери. Буде цікаво, поїхали! сьомого листопада у будинку кіно о двадцятій годині концерт проєкту «Світло-концерт». Ви, напевно, чули про серію цих концертів і романтична музика кіно, і музика при свічках, і ось найромантичніші хіти у джазовій обробці. Прозвучать пісні Стінга, Елтона Джона, Бітлз, ну і багато того, чого ви знаєте і що звучить у вашому серці під час романтичних переживань. На сцену вийдуть Руслан Єгоров, вокал, Деніс Аду, Павло Галицький, ударник і найвідоміший український саксофоніст, засновник групи «Східсайд» Дмитро Олександров, ну і колектив «Київські солісти». Ми любимо білорусів, а вони люблять нас. Вони приїжджають до нас на концерти, а ми їх завжди підтримуємо. І от восьмого листопада у клубі «Атлас» гурт з Мінська «Трубецькой» презентує свою нову програму і новий диск. Я домовилася на зустріч із Георгієм Делієвим і Наталією Делієвою. Буквально за годину почнеться концерт «Маски шоу» тридцятиріччя в Міжнародному центрі культури та мистецтв у Жовтневому палаці. Ми їдемо знімати, але хотілося б пару слів перед концертом. Добрий день.
Добрий день.
Здравствуйте.
Я Марія.
Я Георгий.
Ми вас дуже приємно, <laughs> дуже знаємо.
Очень мы вас знаем. <laughs>
Дуже приємно вас побачити. Дякую, що згодились зустрітися. Ми будемо знімати ваш концерт. Але зараз буквально пару слів. Після цього концерту, де вас зможуть побачити глядачі? В яких містах, в яких залах?
У нас було двадцять вісім концертів, з яких ми вже, е, поло-, е, вже половину у нас вже пройшло.
Винница. Ну да, да.
І следующая половина, э, следите в-, во всех городах Ukraine.
двадцать шесть городов всего. Значит, ну, мы уже запутались. Каждый день новый город, переезд.
А що цікавого буде в цьому концерті? Все-таки це ювілей, це не концерт, це вистава.
Да, це вистава. Это, э, точнее сказать, это шоу даже, потому что э, он зрелищный, этот спектакль. Он себя э, впитал все то, что мы за тридцать лет наработали. Вот старые такие хиты, хорошие, полюбившиеся публикой, уже что-то забытое, но вот сейчас как бы новое, хорошо забытое старое, совершенно новые идеи. У нас там есть и новая актриса, которая специально для этого спектакля привлечена. Э, у нас есть и новые номера, и оно технически очень интересно обставлено, потому что все вот спецэффекты, которые на сегодняшний момент возможны, мы стараемся их тоже туда внедрить, и они так органично входят. То есть, с одной стороны, это вроде как концерт, с другой стороны, такой поток Сознание, как сновидение, потому что там э, видеогерой превращается в живых героев, живые герои в видеогероев, там оживает декорация. Это вот э, каждые там пять минут какое-то удивление для зрителя, это провокации. Но самое главное, что это смешное шоу, это такая настоящая клоунада, и она, э, театральная клоунада, она в стиле, вернее, в жанре пантомимы, в том жанре, в котором мы начинали тридцать лет назад, и нас вот такими запомнили зрители, хотя мы за это время вот сделали уже девять еще спектаклей, в общем, по пьесам, это с диалогами, но это единственный такой спектакль в сегодняшнем репертуаре, который э, в жанре пантомимы. Лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать.
Я була колись давно дуже на вашому концерті в Харкові. Я з Харкова родом. І я ще тоді зрозуміла, що е, декілька планів. Перший план – це посміятись, а другий план – це зрозуміти щось про себе, про життя, про майбутнє, про те, хто ти. Е, на цьому шоу буде от такий післясмак такий буде?
Ну, в принципе, мы-то не изменились, мы, наоборот, даже как-то так повзрослели, набрались опыта и какого-то уже смысла такого жизненного познали. Вот, поэтому оно же никуда не уходит. Понимаете, клоунада, она тем и прекрасна, что, с одной стороны, это очень простые вещи, которые понятны даже детям. Да? Вот детям почему нравятся клоуны? Потому что для детей, вот для взрослых клоун это вот какой-то, ну, человек, который вот дурака валяет, и вот смешно, спасибо ему за это. А для ребенка он подобен ребенку. То есть это такое существо, которое вот точно вот из того мира, как ребенок, который верит в эти сны, в какие-то фантазии, в каких-то там диковинных существ, которых он, он себе представляет. Клоун он такой же. И, и дети, они воспринимают клоуна не как э, такого ироничного, да, а вот как подобного себе. Если в таком реалистичном искусстве, там, в драматическом театре, например, там, или в кино, значит, там все подробно воспроизводится, как в жизни. Авторы пытаются показать все детали, все тонкости, чтобы зритель поверил, да, это вот так же, как вот я бы тоже мог там оказаться, он сопереживает зрителям, вот он говорит, этот плохой, этот хороший, вот чтобы этот вот победил, вот любовь настала <laughs> хорошо, как вот. А э, в клоунаде там э, все герои, они дураки, там нет положительных, отрицательных, вернее, они есть, но они как-то так со стороны наблюдаются. И зритель, когда смотрит все это со стороны, он и себя осознает со стороны, у него возникает ирония по отношению к себе.
дванадцятого листопада о дев'ятнадцятій годині в Палаці України відбудеться концерт найбільшого в світі циганського симфонічного оркестру. Уявляєте, який вибух енергії? Будапешт Gypsy Symphony Orchestra е, налічує багато різних музикантів, але цей оркестр називають сто циганських скрипок, циганські паганіні. Вони виконують як циганську музику, так і світові хіти. Взагалі цей оркестр був створений на честь і в пам'ять про видатного ромського скрипаля Шандора Ярока. І тільки в одній Франції вони дають на рік близько шістдесяти концертів. Отже, дванадцятого листопада о дев'ятнадцятій годині Палац Україна. В цей же день, дванадцятого листопада, у клубі «Бель-Етаж» відбудеться сольний концерт Дмитра Монатіка. Дмитро Монатік, напевно, один із наймодніших персонажів сучасної української сцени. Приїхав він свого часу з Луцька, взяв участь в одному із талант-шоу, потім почав практикувати, досяг слави як хореограф, ну а потім вже почалася музика. Електронна музика, дуже сучасна. І якщо ви підете на цей концерт, ви побачите дуже багато молоді. Отже, клуб «Бель-Етаж» на двадцяту годину дванадцятого листопада. Можливо, ви знаєте, що в Києві відбувається багато екскурсій. На одну з таких запросили нас. Це екскурсія по театру Київської опери. Люди збираються за півтори години біля пам'ятника Лисенка і їм обіцяють екскурсію найтаємничішими куточками Київської опери. Обіцяють розказати багато таємниць, показати балетні класи. Можливо, ми навіть побачимо репетицію. Ну і сьогодні відбувається прем'єра «Травіати». Культ Експрес запрошений, тому ідемо і запрошую вас із собою.
Євгенія, добрий день.
Доброго дня.
Практично випадково ми узнали про цю екскурсію, яку ви проводите по опері. А що у вас взагалі за така цікава організація?
Вы знаете, на самом деле организация очень интересная, как вы уже заметили. А, Мы организуем пешеходные экскурсии по Киеву, экскурсии, которые не только по известным уже э, таким добрым, знакомым, но и по дворикам, по подземельям, мистические экскурсии. И вот одна из наших экскурсий – это закулисье Киевской оперы. То есть э, наш девиз – зайдем туда, куда не заходит никто.
Екскурсія почнеться ось-ось, вона завжди починається вчасно. Триватиме півтори години, а ми залишимось на прем'єру. Сьогодні прем'єра в Національній опері «Травіата», і на сцені буде славетна Ольга Микитенко, заслужена артистка України. Я тільки скажу, що вона запрошена зірка в Метрополітен Опера, в Римській опері і Роял Опера Стокгольм. А ми сьогодні побачимо її на нашій сцені.
Я вітаю вас поки що біля приміщення Національної опери України, будівля, яка збудована тисяча дев'ятсот першого року. За роки свого існування дещо з нею сталося, то як вона змінилася, ми з вами зараз коротко дуже приберемо ті прибудови, які були зроблені тридцять шостого і вісімдесят третього, вісімдесят восьмого років, і уявимо собі такі, е, такою, якою вона була сто чотирнадцять років тому. Ця будівля постала на місці театру, який згорів тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Але все це поступово. Прошу вас, ми з вами під-, підемо зараз до театру. Подивіться, будь ласка, що ми бачимо в центрі сцени біля самої рампи. Та сама суфлерська будка, іноді навіть, е, в од-, в одній виставі навіть, м, суфлерська будка працює як люк, е, з нього піднімається вперше на, е, сцені, з'являється під час вистави «Майстер і Маргарита» Воланд. Так, дуже інфернально, так, в повній темряві. Так, е, десь по центру сцени ще є люк, з, з, з якого піднімається адське, адське плам'я там.
сьомого-восьмого листопада на арт-заводі «Платформа» відбудеться п'ятнадцятий заключний фестиваль вуличної їжі. Приходить зима, і ми будемо чекати цей фестиваль, звичайно ж, наступного літа і наступної осені, бо він дуже полюбився киянам. Але сьомого-восьмого листопада обов'язково завітайте. З одинадцятої до двадцять третьої години він працюватиме і цього разу буде присвячений Грузії з усіма наслідками. Смачнюща їжа, напої, вино, грузинські хори, танці. Вхід коштує п'ятдесят гривень, але повірте, це того варте. тридцятого жовтня в Пінчук арт-центрі відкрилася щорічна виставка. шістнадцять проєктів представлено на ній, і вони будуть боротися за загальнонаціональну премію. Ви можете відвідати цю виставку до десятого січня і висловити свою думку. Вона, напевно, вплине на визначення переможця. Виставка достойна, не пропустіть. Київ Танго Проджект – унікальний професійний колектив, який виконує танго. Хоча в їхньому виконанні я чула і класику, і хард-рок. дванадцятого листопада відбудеться їх сольний концерт в Caribbean Club. І зараз в нас є нагода узнати, як все буде. Привіт. Я так рада вас бачити. Що цікавого буде на цьому концерті, який відбудеться дванадцятого листопада?
Это особенный концерт для нас и для, для всех слушателей, которые придут. Особенный концерт тем, что э, будет ведущим наш друг Алексей Коган в тандеме с Астором Пьяццоллой.
Як це можливо? З Астором П'яццоллою в тандемі Олексій Коган. Зараз, прямо в наш час.
Люди зараз жартують, що ми будемо робити якийсь такий спіритичний сеанс, викликати душу Астора П'яццолли або ж робити його ніби голограмою, але насправді це не так, і я не хотіла би розкривати зараз всі таємниці, але це дійсно буде діалог Астора П'яццолли і Олексія Когана.
Де ви були останнім часом на гастролях?
Ну, останнім часом ми їздили по Україні, а також були в Китаї.
Я прочитала в одному прес-релізі, що буде звучати не лише музика, не лише фантастичним чином з'явиться Астор П'яццолла, а ще будуть виконані якісь разом з музикою трюки. От, наприклад, якось грати на контрабасі, який буде обертатися. А ви можете зараз показати, як це?
Це можливо, це можливо, і музика Астора П'яццолли тим дуже розполагає. Справа в тому, що всі джазмени так роблять. То не є фінти, просто академічна музика не спробує це зробити. А вільна, вільний стан музиканта на концерті то дозволяє. Струнні інструменти дозволяють не тільки звуки витворювати, а й ще й стуки, різні ударні ритми, так що і навіть скрипка буде то демонструвати, не тільки контрабас.
Ну, танго – це дуже пристрасна музика. І мені здається, що от зараз в листопаді, кажуть, що листопад – це депресивний місяць, трохи пристрасті, трохи любові, трохи яскравих фарб – це те, що потрібно всім нам. Отже, я разом з колективом Tango Project, Київ Tango Project, запрошую всіх на концерт дванадцятого листопада. Браво! сьомого-восьмого листопада цей вікенд під нашою пильною увагою опинився Національний академічний театр імені Лесі Українки. І цей вікенд можна назвати жіночим, бо перша вистава сьомого листопада о двадцятій годині називається «Клавдія Шульженко. Старовинний вальс». Буде багато музики, буде багато емоцій. Багато хто пам'ятає теплий сонячний тембр цієї легендарної жінки, особливо старше покоління. У головній ролі Ольга Когут. Наступного дня, восьмого листопада о двадцятій годині, Едіт Піаф «Життя у рожевому світлі». І це вже зовсім інша історія. Неповторна музика, неповторний тембр, багато пристрасті, багато шаленостей. В головній ролі Ольга Кульчицька. І дев'ятого листопада на двадцяту годину вистава «Шлюби укладаються на небесах». Щось дуже ніжне, щось дуже романтичне. Вистава присвячена Наташі Ростовій і в головній ролі Лідія Яремчук. А зараз ми вирушаємо на книжковий фестиваль «Франція у моєму серці». Буде представлено багато літератури, як французькою мовою, так і в українських перекладах. Ну а поза тим можна буде взяти декілька уроків французької мови у найкращих викладачів, зустрітися з цікавими людьми, обіцяли живу музику, гарне вино і можна буде навіть скуштувати французьких каштанів. Зараз побачимо.
Ну і в межах цього фестивалю започаткований проект, який називається «Французька драматургія на київських сценах». Я сподіваюся, що ми зустрінемося із заслуженим артистом України Ігорем Славінським, який цей проект втілює у життя. Поїхали! І на початку листопада в Києві можна поселити себе в душу весну. Можна поселити Францію. Франція в моєму серці, так називається книжковий фестиваль, який відкрився у будинку книги. Всередині багато цікавого, зараз ми туди підемо. Там і майстер-клас актора Ігоря Славинського «Французька драматургія на сцені київських театрів». Там можна взяти один-два уроки французької мови. Там щось і дуже цікаве і смачне, але вже навіть на вулиці продаються смажені парижські каштани і вариться глінтвейн. Я візьму собі. А тут відбувається майстер-клас французької драматургії. Тепер нам треба бути тихенько, всім треба бути мімами.
Время, время te Дядя Мюллер говорит, время te закрыт. Ум-пу-пу-пум-пум, ум-пу-пу-пум, ум-пу-пу-пум-пум. Прогулялся по шоссе, вижу пип де ла пассе. Ох, и странный этот пип, бон Пари вахту скрипит. Ум-пу-пу-пум-пум, ум-пу-пу-пум, ум-пу-пу-пум-пум. Жизнь прекрасная такая, жизнь сплошные чудеса. Жизнь как зебра расписная, черный-белый полоса. Ум-пу-пу-пум-пум, ум-пу-пу-пум, ум-пу-пу-пум-пум.
Ігоре, майстер-клас з французької драматургії.
Да.
Чия це була ідея?
Э, Это идея, в общем-то, Дома книги. Э, Юля ко мне обратилась, вот такая у них, я насколько знаю, так и по секрету они мне рассказывали, что сначала это, в общем-то, они предполагали презентацию книги э, Антуан де Сент-Экзюпери в трех вариантах. В оригинале на французском, на украинском и на русском. И вот книга сегодня, вот сейчас будет, будет эта презентация этой книги. Я даже сам не знал, а у меня, оказывается, около десятка точно есть постановок по французской пьесам.
А наскільки було складно грати в такій, в принципі, непристосованій ситуації? Люди прийшли з вулиці, деякі з них взагалі не знали, куди вони прийшли, а тут уривки з серйозних п'єс.
Актер должен уметь играть в любой ситуации, потому что, как говорил Немирович Данченко, что такое театр? Пришли два актера, расстелили коврик, напротив сел зритель, вот и театр.
На яких сценах, у яких постановках вас можна буде побачити найближчого часу?
Я уже оставил это актерское дело, а вот только как режиссера, ну, это, и, конечно, театр на Подоле, э, театр «Актер», в котором я сейчас э, После, к сожалению, ухода из жизни э, Валентина Шестопалова я стал худруком этого театра, театр «Актер» на Львовской площади, который находится, в театре Сузирье, в Молодом театре, в Николаевском театре, в городе Николаеве, в Украинском театре, в Кировограде, в Одессе.
Як режисера? Я думаю, що всі, хто нас дивляться, зараз вже собі записали, де вистави йдуть, які ви режисуєте. Дякую вам.
Спасибо вам.
Дякую.
Спасибо, спасибо.
Книжковий фестиваль «Франція у моїм серці» триває. І це не тільки міми, це не тільки жива музика, глінтвейн, майстер-класи, а це, звичайно, книжки, це література. І я залишаюсь тут надовго, бо я люблю книжки, я люблю читати, і французька література важлива для мене. Франція в моєму серці – це не тільки слова. А ми зустрінемося із вами наступного тижня у програмі «Культ Експрес».